Добрий день всім! Сьогодні ми поговоримо про один цікавий зимовий день, сімнадцятого січня, коли Православна Церква згадує преподобного Антонія Великого. А в народному календарі цей день називають Антон Перезимник або просто День Антона. Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Для наших предків це був важкий день серед зими. Саме тоді вони перевіряли свої запаси продуктів і корм для худоби, щоб зрозуміти, чи вистачить всього до наступного врожаю. День вважався переломним. Зима вже послаблює свій холод, а люди з нетерпінням чекають весни. Цікаво, що святий Антон вважався борцем із демонами. Тому саме в цей день наші предки виконували обряди, щоб відлякати зло, нечисть і навіть відьом, а також захистити свої домівки і господарство. Наприклад, ходили ножем чи серпом по дорозі, що вела додому, залишаючи невидимий оберіг для захисту. Також сімнадцятого січня до преподобного Антонія звертались з проханням захиститись від хвороб, життєвих труднощів і сімейних проблем. Святого Антонія цінують як батька ченців, як цілителя перед іконою ціляться за одужання близьких та своє. Власне, молитва допоможе встояти над спокусами. Наприклад, якщо кидаєте палити чи пити спиртне, щоб легше перенести залежність, то з собою треба носити маленьку ікону святого. Кажуть, що люди похилого віку, у яких вдома є ікона Антонія Великого, легше переносять вікові хвороби та живуть довше. Молитва Антонія Великого захистить дім від злодіїв, від псування і пристріту. Наші предки просили сьогодні благополуччя для своєї сім'ї. Господині цього дня залучали весняне сонечко. Вони випікали невеликі круглі колобки з вівсяного толокна, які символізували сонце. Цими колобками годували дітей, частували родичів і сусідів для здоров'я і добробуту. Особливо важливий день Антона для домашньої худоби. Вважалося, що святий Антон допомагає тваринам під час отелу та оберігає їх від хвороб. Тому господарі часто освячували сіно в церквах, а потім годували ним худобу. Так вони просили святого про захист і благополуччя. Вважається, що у цей день можна натрапити на аферистів, тому наші пращури сімнадцятого січня замовляли свій будинок від злодіїв. Замовляння треба читати вдень до заходу сонця. Для цього треба взяти ніж у кутах кімнати, намалювати ножем хрести, після цього в кожному куті сказати змову від злодіїв і пристріт, змови від злодіїв. Злодій стій, час стій, день стій, не кажи і не ходи, поки святою водою не обіллю твої ноги. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас. А для тих, хто хоче залишитися гарним і чарівним, сімнадцятого січня теж особливий день. Є старовинний ритуал із водою та сіллю. Налийте в склянку чисту джерельну воду. Вночі перед північчю, тримаючи воду в лівій руці, А трохи крупної солі у правій станьте обличчям до вікна, де видно місяць. Коли годинник проб'є дванадцять, читайте змову. Чиста місячна водиця, як тебе я ковтаю, так благаю про допомогу. Хай буду я гарна і свіжість моя хай радує всіх. Сіль кидаєте у воду і ставите склянку на підвіконня, щоб на неї падало місячне світло. Вранці випиваєте ковток і повторюєте це ще шість днів. Звичайно, обряди – це добре, але не забувайте про щоденний догляд за собою, сон, харчування, спорт, косметика, і тоді краса справді буде яскравою. Особливі прикмети сімнадцятого січня пов'язані з продуктами. Так, цієї неділі краще утриматись від готування і вживання бобових. Гороху, сочевиці, квасолі у цей день дітям не давали їсти боби та сочевицю. Вірили, що до них тоді не причепиться кір, чума, виразка і віспа. Крім того, не можна різати хліб навпіл. Прапрадіди вірили, що це відтермінує прихід весни. До слова, столовий ніж, мабуть, єдиний дозволений в цей день гострий предмет. За повір'ями, той, хто сімнадцятого січня буде шити, в'язати, різати і рвати щось крім їжі, може зіпсувати свою долю. Ще сімнадцятого січня наші предки не рекомендували надто працювати або безконтрольно відпочивати. Все добре в міру і робота, і відпочинок. Особливо уважними треба бути до голови і тепла, бо застуда могла погано вплинути на здоров'я. А ще в цей день святкують День Ангела для власників імен Антон, Віктор, Георгій, Єгор, Іван, Павло, Ян, Антоніна. Отже, сімнадцяте січня – це не просто середина зими, це день обрядів, захисту дому, благополуччя худоби, приготування до весни і навіть магії краси. Наші предки вважали, що все добре в міру, а обережність і турбота про себе і дім захищають від будь-яких неприємностей. Тож сьогодні ідеальний день перевірити запаси, провести невеличкі обряди, подбати про здоров'я, домівку і себе. Нехай святий Антон охороняє ваш дім і сім'ю від усього злого. До зустрічі в нових відео!